Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Skywalkers Lab. І сьогодні маємо на огляді черговий квадрик, такий собі ще один ноунейм T D нуль п'ять від фірми Flyhun. Бог його знає, що за фірма, китайці понавидумують вічно. Але нарешті маємо хоча б бюджетну, але версію з апаратурою, з нормальними стіками. Коротко, довго не будемо. Самі льотні характеристики, комплектація і подивитися буквально польоти. Отже, почнемо з комплектації. Чим комплектується наш даний квадрокоптер? Даний квадрик комплектується апаратурою, батареєю, захистами на пропи, на пропелери, викруткою та зарядним пристроєм від ю ес бі. Батарея. Батарея в нас на шістсот міліампер, одна банка тридцять сім вольт. Апаратура керування. Апаратура керування живиться від чотирьох, від чотирьох пальчикових батарейок. Ось, можете побачити самі. От, бюджетненька, але зате має нормальні стіки. Сам квадрик доволі таких вже більших розмірів. Трохи детальніше про його льотні характеристики згодом. Захисти на пропи. Не витягую, навіть не показую, такі самі точно, як зображені на упаковці, вони ні до чого, в принципі, вони тільки заважають при польотах, але для новачків згодиться. Бачимо, що на упаковці в нас намальована камера. Насправді комплектації з камерою ще немає, можливо, виробник тільки готується до цього, тому маємо, маємо то, що маємо. Трохи про сам квадрик розкажемо вам. Мотори в нас йдуть через шестерні семиміліметрові, плюс те, що самі мотори є закриті ось такими от ковпачками. Ковпачки, правда, не є зйомні, вони йдуть зразу як частина корпусу. От. Пропи доволі такі гнучкі, доволі, навіть дуже гнучкі, я би сказав. Тут так зробиш зліші toys, і вони зломляться, я не говорю вже про інші. Пластик не скрипить, досить, досить таки якісний. Батарейний відсік, чесно, от, от він є і все, і, і крапка. Він є, він не то, що, ну, я не хочу говорити погано. Батарея заходить туго, нема місця, де сховати е, саме з'єднання. Кнопки ввімкнути, вимкнути немає. Бачимо, що є роз'єм під якусь камеру, який ось так от просто Просто собі ходить, просто собі е, виліз. Якась непонятна дірка, підозрюю, під якийсь ще додатковий функціонал, під якусь кнопку. От, е, роз'єм не відкривається, він заходить щільно, тобто закривається добре. Ну, але треба постаратися, щоб гарно вкласти туди батарею з дротами. Підсвітка квадрика. Підсвітка квадрика е, в нас, в нас винесена повністю, тобто бачимо, що діоди е, є повністю назовні, вони, вони не сховані ні за якими елементами, ні за яким дизайном корпусу. От. Е, льотні характеристики. Літає досить непогано, має е, перемикач режимів швидкості, е, тобто перемикач режимів розходів. От. Е, доволі вітростійкий, е, як на свої габарити. Комплектується ногами на рахунок якоїсь підйомності. Не пробували кріпити до нього абсолютно нічого, але підозрюю, що до шістдесяти грам, тобто якийсь боскам він, він мав би потягнути. Невеличкий. От. На рахунок GoPro, на рахунок там ес джей Cam, які важать близько дев'яносто-сто десять грам, я в цьому дуже сумніваюся. Хоча, хочете, спробуйте, повідомити нам про результат, буде цікаво насправді. Апаратура керування. Апаратура, апаратура керування, перепрошую. Ось така от, бачимо, що тут є трімери, кнопка увімкнути-вимкнути, бачимо яскравий червоний світлодіод, який зараз не світиться, немає батарейок. Ну і не треба. Е, в принципі, смішна антенка маленька, але все ж таки присутня. Апаратура на два і чотири гігагерца, орієнтовно п'ятдесят вісімдесят метрів, залітали на п'ятдесят, зв'язок не пропадав. Я говорю п'ятдесят приблизно на око, насправді там могло бути і сорок, і шістдесят. Мені важко так виміряти відстань, коли, коли літаєш, в принципі. От. Дві функціональні клавіші на ребрах. Клавіша розходів. Та, клавіша розходів і клавіша фліпів. Ось ця. Бачимо, що є додатковий ролик. <laughs> Не знаю для чого він. Ну, але він є, він, він глухий. Тобто це якась заглушка, напевно, апаратури, як завжди кліпають одну під, під все, а вже прошивають, програмують під різні речі. В принципі, все, досить непогана квадра. От. Бюджетна квадра. Як таких плюсів-мінусів, напевно, вони в еквівалентності рівні між собою, кількість їхня, точніше. Надіємося, надіємося, що далі щось, щось адекватніше фірми випустить. Та, це колектор, але все ж, як не як якась хороша забавка. Та, він не має новомодних штучок а-ля Headless Mode і Back Home, але все ж. На рахунок фліпів, ще трохи вернуся назад. Фліпи робить доволі адекватно, чуть-чуть просідає, звичайно.
Оскільки він має вже якусь вагу, я перепрошую. Оскільки він має вже якусь вагу, от. Ось така от гарна, красива упаковка, не зекономили на картоні, має ось таку от ручечку. Всередині поміщається сам квадрик, бачимо, що його повністю видно. Ну, я не буду його упаковувати назад, просто уявити собі. Подивитися картинки, якщо захочете. Все. А, перепрошую, батарея. Батарею хватає приблизно на десять хвилин польоту. Ми літали при температурі орієнтовно плюс три, плюс п'ять градусів за Цельсієм. Чому я говорю при температурі? Тому що при нормальній кімнатній температурі, тобто така десь як є за вікном влітку, там плюс двадцять п'ять, звичайно, що він буде літати довше, оскільки це ліпоакумулятор. Вроді сказав все. Так. Супер! Дивимося, як він літає. Дякуємо вам за увагу, підписуємося на наш канал. До зустрічі! На все добре!